Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо разом з вами аналізувати стан справ у нашому місті три роки по тому. Три роки після виборів міського голови. Нагадаю, двадцять шостого листопада дві тисячі шостого року п'ятдесят чотири відсотки полтавських виборців віддали свої голоси за Андрія Матковського. Серед того, що декларувалося і обіцялося на той момент, була і програма освітлення міста. Розпочали її втілювати саме тут, ось цьому провулку, провулку Депутатському.
Провулок Депутатський, незважаючи на його назву, і що донедавна був одним із самих страшних і темних неосвітлених провулків. І, звичайно, мешканці цього провулку неодноразово зверталися до міської влади із скаргами, із проханням допомогти їм в цій проблемі, щоб освітити вулицю, щоб вони відчували себе на своїй власній вулиці уютно і, і вільно. І тому ми вирішили, зважаючи на затверджену програму, міську програму освітлення, розпочати якраз втілення цієї програми з цього провулка. Наша основна задача була освітити не тільки окремі вулиці, а загалом місто, що ми, в принципі, і досягли.
Я помню, как не было света, было страшно даже ходить и нам, не только женщинам. А сейчас сделали свет, намного лучше стало. И чище даже.
Раніше було хуже, бо світу мало було, а тепер світу більше, лучше.
У дві тисячі шостому році було розроблено програма «Світло». Було підтримано міською радою і виконкомом. Ця програма передбачала заміну всіх ліхтарів. На той час в Полтаві налічувалось понад п'ятнадцять тисяч неекономічних слабих ліхтарів з лампою розжарювання і лампою Д Р Л. Було прийнято замінити їх на сучасні ліхтарі натрієві. Ці ліхтарі не відлічаються, що в центрі стоять на центральних вулицях Леніна, Фрунзе, Октябрьська, Жовтневій, що в селищах. У дві тисячі шостому році було замінено центральної частини ліхтарі і в дві тисячі сьомому на окраїнах, у дві тисячі восьмому роках замінені ліхтарі в наших прибудинкових територіях, на будинках, в спальних районах, в закладах освіти. Це дало нам змогу зекономити в цілому на утримання кошти в сумі триста тисяч на рік, а в частності на електро-, по електроенергії п'ятдесят тисяч за счет експлуатації цих високоекономічних, ефективних ліхтарів.
На початку дві тисячі сьомого року у нас було дуже багато нарікань та скарг від мешканців міста, які скаржились на освітлення вулиць в віддалених селищах та вулицях, провулках нашого міста.
Е, Хочу зазначити, що за останній рік, в принципі, всі питання вирішені, і на сьогоднішній день е, у нас скарг по освітленню нашого міста е, вулиць е, немає.
На сьогоднішній день е, дуже е, великий позитив у тому, що місто Полтава е, є е, практично на сто відсотків освітлені вулиці, є світлим, гарним містом, де е, створені тим, тим самим створені певні незручності для злочинців, особливо тих, хто е, здійснює крадіжки, грабунки на, на вулицях і так далі. Тому ми маємо певний позитив в цьому напрямку, більш спокійніше наші мешканці мають можливість ходити.
Але у місті пішли далі, крім того, що вона стала одним з найосвітленіших в Україні. Завдяки системі спеціального підсвітлення фасади багатьох будинків отримали привабливий зовнішній вигляд.
Раніше було трошки прикро за Полтаву, гуляючи по центральній частині міста, по історичних куточках нашого славного міста, е, можна було бачити цікаві, неперевершені архітектурні ансамблі, окремі пам'ятки монументального мистецтва, які мали, ну, досить, так скажемо, неприглядний вигляд. З дві тисячі сьомого року, завдяки тому, що була така європейська практика, в першу чергу перенесена в Полтаву світлових інсталяцій, кожний, кожен будинок, кожна окрема розташована пам'ятка монументального мистецтва, вона дійсно заіграла по-іншому. Навіть чого варта лише підсвітка, тобто ці світлові інсталяції архітектурного ансамблю Полтавської круглої площі. На сьогоднішній день, тобто працівники туристичної фірми можуть окремо навіть присвятити декілька екскурсійних годин по розповіді ансамблю Полтавської круглої площі.
В основном положительно. Э, Ну, это освещение. Я доволен, допустим, что по тех местах, когда, э, допустим, раньше вообще не было освещения по улицам, я имею в виду, то сейчас освещение есть. Ну и в основном даже взять мелочи, то, что я могу видеть, это цветы, ну, порядок в городе.
Ну, как положительно оцениваю. Ну, транспорт, э, це, автобусы. Ну, что ще, так сразу не могу сказать, но, в общем, оцениваю положительно.
Прекрасно, ну, молодец. Ну что, ну, порядок кругом, чистота, ну, что еще надо? Ну, что-то делается, поэтому я доволен.